Якщо ви з нами тут і ви двійниками, вам буде все зрозуміло. Якщо ви слухаєте і не розумієте, про що, то я зроблю невеличку підводку. Справа в тому, що людина може отримувати користь від різних заходів, навіть не знаходячись там фізично. А при умові, що є хтось живий в тому місці, куди б ти хотів потрапити. Наприклад, ви хочете в якомусь монастирі побувати, в якомусь місці сили побувати, і це неможливо, але там ваша рідненька подружка або хтось із ваших, і каже: ой, візьми мого двійника, буду з тобою мандрувати. І є прямо термін такий і в окультизмі, і в езотериці, не можу його зараз швидко згадати, бо воно таке складне. Але це вже прям доведений факт у духовних аспірантів, як можна за рахунок двійників навіть мови вчити. Якщо людина заморилася і не виспалася, то двійника можна залишити спати, а він повернеться тоді, коли проснеться, і в тебе раптово буде прилив сил. Да? А це про те, як працюють двійники. Тобто це намір. Я б хотів би там бути. Чому вам може тут захотітися бути? Ну, по-перше, тому що це така містерія життя, ми будемо проводити польові роботи. Хто знайомий з розстановками, з знанням квантової механіки, з енергією, з вібраціями, то тоді ви розумієте, да, що люди, збираючись, створюють певні поля, вони збираються під певний намір, і наш намір тут – це п'ять днів з такою ціллю, яку ми, яку ми назвали перезавантаження. Атма-перезавантаження – це наша первинна істинна суть для того, щоб бути більш пригодними до того сучасного життя. Будемо робити великі роботи, і там прямо відбувається таке животворення, і інформація, яка приходить, вона це прям мудрість життя для всіх. І тому ми, як правило, завжди ще ділимося такою інформацією. Але найголовніше, ми почнемо свою роботу з роботи для України. Це вперше за більше ніж три роки, як поле приймає такий запит. Ми таких робіт не робили не тому, що ми ледачі чи чогось чекали. Це відчувалося, що це буде діагностика, це буде якесь прояснення, підсвітка, ще щось. А отак, прям, щоб заходити з запитом, з наміром, що ми хочемо зупинити цю війну, використовуємо слово не зупинити, а припинити, як припинити існування. По-перше, це спочатку в наших внутрішніх просторах, а потім і в нашій зовнішній реальності. І таким чином створюється певний простір, де цілодобово йде робота. Людина займається своїми справами, в неї в житті обов'язково щось буде відбуватися, вона заходить послухати, що там у нас, розуміє, чому те снилося, там з'явилася якась стара подружка, там фільм, а там оце посилання було. Тобто простір починає розмовляти, тому що ваш двійник працює. І по завершенню заберете його. І це відбувається тонким наміром, бо дуже багато хто питають, що треба робити, який ритуал. Це просто знання.